5 двигунів, які знищили репутацію компаній. П'яте місце. ЕА111 від VAG, 1.4 TSI TFSI. Звучить технологічно, а по факту катастрофа. Ланцюг ГРМ тягнеться, турбіна сиплеться, олія зникає літрами. Маленький об'єм, але великі проблеми. Четверте місце. ЕП6 від PSA та BMW. 1.6 турбо – спільна розробка, але й спільна біда. Закоксовка клапанів, тиск олії скаче, ланцюг живе менше за хом'ячка, а ремонт як новий двигун. Третє місце. EE20 від Subaru. Опозитний дизель з турбіною, який стучав не тільки четвертим циліндром. Постійно забитий DPF, капризні форсунки, а коленвал взагалі як розхідник. Навіть у добрих руках 150 тисяч і капіталка. Друге місце. М272, М273 від Mercedes. V6 і V8. Звучить фантастично до тих пір, поки не розсиплеться шестерня баланс валу. Фази збиваються, мотор троїть, а щоб полагодити, доведеться знімати мотор. Довго, дорого і дуже боляче. Перше місце. Баварський жах N63 B44 V8 Twin Turbo від BMW. Турбіни в розвалі циліндрів, як сосиски над грилем. Перегрів, синій дим, жор масла вже після 40 тисяч. N63 – це як стокгольмський синдром. Він змушує тебе страждати, а ти не можеш не закохатися. А який двигун став болем для тебе? Пиши в коментарях.